Тому наступна доповідь Олександра Еріковича Духовського з міста Харків щодо ускладнень мікродискектомії поперекового відділу хребта у військовослужбовців.
Доброго дня, дякую. Доброго дня, дякую всім за можливість приїхати в цей нелегкий час і виступити. Доброго дня ще раз. Ми працюємо в одній з найбільших лікарень швидкої допомоги в нашій країні. Це лікарня швидкої допомоги та невідкладної міста Харкова на 1000 ліжок. Вона має дуже потужну нейрохірургічну службу, травматологічну службу, 3 нейрохірургічних відділення, 2 травматологічних, а всього 37 відділень. І тому до нас, так як Харків знаходиться на передньому краю майже, до нас кожної доби поступають від 40 до 90 військовослужбовців з різним ступенем уражень різних, в тому числі і з проблемами, які стосуються захворювань і хребта. Тому ми столкнулися з такою проблемою, вирішили провести маленьке дослідження, яке я зараз вам і доповім про ускладнення мікродискектомії поперекового відділу хребта у військовослужбовців. Ну, актуальність. Ви бачите, що мікродискектомія поперекового відділу хребта залишається одним з найпоширеніших методів в сучасному світі. І в Україні проводиться від 7 до 9 тисяч мікродискектомій на рік, і це зростає, зростає, бо підключаються більше клінік, які опрацьовують цю методику. Гарна методика, успішна, але є нюанси, пов'язані з тим, що військовослужбовці, про котрих ми будемо зараз казати, вони мають специфічну діяльність, вона пов'язана з великими навантаженнями фізичними, і це стосується того, що після проведеної, якщо у них з'являються якісь проблеми, пов'язані з дегенеративним процесом хребта, і вони проходять лікування мікродискектомії, але після цього вони не отримують в повному обсязі реабілітацію, швидко повертаються до виконання своїх службових обов'язків і все починається знову. Ми, перепрошую, Ми провели дослідження, знайшли дві роботи. Вони представлені тут з коротким перекладом про ускладнення після таких операцій якраз у популяції військових. Як бачите, цифри: частота рецидиву грижі 22,8, same level. Причому дослідження було проведено майже у 4 тисяч осіб, які перенесли одноуровневу мікродискектомію. Повторна мікродискектомія у військових составила майже 70%. Це дуже великі цифри. І ви бачите, що там різні були ускладнення при мікродискектоміях, при мікроендоскопічних дискектоміях, при перкутанних. Всюди були якісь ускладнення, і вони більше, ніж у іншій популяції пацієнтів, які не мають відношення до виконання специфічних військових обов'язків і всього іншого. Ну, як бачите, метою дослідження було визначити частоту рецидиву грижі міжхребцевого диска та повторних хірургічних втручань після одно- дворівневих мікродискектомій у військовій популяції, а також оцінити ризики рецидивів. Ну, я коротко скажу так, що середня вага обвісів, да, це 28,9 кілограма на сьогодні. А коли вони передислокуються з одного міста на інше, ця вага составляє майже 50 кілограмів. Ну, туди входить і кулемет, автомат, там, ну, все. І у нас були такі пацієнти, які у нас приїхали з скаргами, ми провели їм лікування терапевтичне майже там. Полегчало, він прийшов, йому сказали так: "Сідай в танк", побіжав. Побіжав, до окопа добіжав, а обратно принесли на носилках вже. Ну і ще коротка справка, що все ж не стоїть на місці, а воно буде ще більше, поки не прийде до наших військових екзоскелет, бо в 1943-45 році цей вес був 16 кілограм всего лишь. У десантников, которые в Нормандии высаживались. <clears throat> Матеріали і методи. Ви бачите, що за період з 24-25 років у нас було обстежено 93 військовослужбовці чоловічої статі з вертеброгенним радикулітом, потребуючи хірургічного лікування, 39 пацієнтів з 93. А із цих пацієнтів вони були прооперовані нами в умовах нашого відділення.
З 39 пацієнтів 18 були з ускладненнями після мікродискектомії поперекового відділу одно- або двохрівневого L4, L5, L5S1, які і складали групу нашого спостереження. Вік пацієнтів від 24 до 47 років, вага від 74 до майже там 130, і облікова військова спеціальність – це стрілки-кулеметники, десантники, артилеристи. Тобто та категорія, яка або пригає, або щось тяжке носить. Причини госпіталізації: скарги на біль, люмбалгії, люмбошалгії, ішіас, сегментарні рухові та чутливі порушення, парези перинеальної групи м'язів. Ну, бачите, в таблиці у нас є ожирення, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, хронічне вживання алкоголю, захворювання нирок і полінейропатії. Ну, більший відсоток становлять це ожиріння та <clears throat> вживання алкоголю. Результати. Значить, бачите, такий у нас є розподіл, загальна кількість пацієнтів після мікродискектомії і первинних стабілізуючих операцій. Прооперовано із тих 18 хворих, які б у нас були після первинної мікродискектомії, 18 ми 100% всіх прооперували. З покращенням. Результати ви бачите. От наші соматичні фактори: ожиріння 50%, хронічне вживання алкоголю 23%, гіпертонічна хвороба і полінейропатія. Крім фізичного навантаження, яке вони отримують постійно, специфічно для своєї служби, є ще от такі, ну, на жаль, хронічний алкоголізм – це майже 90%. Ну, це я щойно про це казав. І я коротко, бо ми вирішили не навантажувати вас томографами, ви всі їх бачите, багато у кожного свій є з цього приводу опит. От бачите, піхотинець 37 років, направлений шпиталем зі скаргами слабкість нога, гірше в лівій, порушення ходьби, біль в попереку та в анамнезі відомо, що оперований в вересні 24-го року, проведена мікродискектомія L5S1 з приводу кили цього рівня вираженим больовим синдромом. Після операційного періоду відчув тимчасове покращення, але коли повернувся до виконання військової обов'язку, стрибнув з броньованої мотопіхотної машини з повної викладці, відчув біль та слабкість в кінцівках. Ну, от МРТ-скани, бачите, тут є доступ від першої операції, ми бачимо.
Зараз хвилиночку. Ага. Це КТ до і після стабілізації наше. Так, а оце наш хворий до хірургічного втручання, до нашого хірургічного втручання. Подивіться, як він ходить. Ви бачите, які в нього неврологічні дефіцити є. І ось він вже перед тим, як ми його виписували на санаторно-курортне лікування подальше. Там, бачили, майже степаж в нього був. Ускладнення та фактори ризику з літературних джерел та наших спостережень, ви бачите, пошкодження нервового корінця від 1 до майже 3%, гематоми від пів відсотка до 1,2, рецидиви грижі дисків після мікродискектомії 23, а в нашому спостереженні це 100%, повторна операція 11,8, що укладується в ті роботи, на які я вам ссилався, іноземні. І куріння не впливає, важке фізичне навантаження 100%, хронічне вживання алкоголю 50%, гіпертонічна хвороба 13%, високий індекс маси тіла, ожиріння 23%. Ну, це дуже велика проблема. І перед, і після, і в час операції, і полінейропатія 14%. Висновки. 100% військовослужбовців з попередніми МДЕ, які були госпіталізовані до нашої лікарні, мали рецидиви кили та неврологічний дефіцит. Всі були повторно прооперовані з позитивним результатом. Ризики рецидивів, крім важкого навантаження, хронічне вживання алкоголю та високий індекс маси тіла. Тактику щодо хірургічного лікування дегенеративних захворювань хребта у військовослужбовців, я наголошую, потрібно переглянути.
І два слова я хотів би сказати. Тут шановний колега задавав Олені Васильівні питання про інтраопераційний моніторинг. Я відповім вам таким чином, що ще в 2010 році по докладу Американської асоціації інтраопераційного нейромоніторингу при операціях на хребту було проведено 600 тисяч операцій з моніторингом, ні, 300 тисяч операцій з моніторингом, а потребувало 600 тисяч. Тобто десь тільки половина була зроблена. І зараз там, неважно, маленька операція, річ йде про безпеку пацієнта і безпеку хірурга. Бо, слава Богу, ще до нас не дійшла страхова медицина, там, де страхують лікар від помилки. Мільйонні штрафи, мільйонні судебні, це треба робити. Велика операція, маленька. Ми не можемо це робити, бо це коштовно. Поки що держава не забезпечує, а пацієнт не може. Дякую за Україну, за нашу всім. Все буде Україна. Дякую.
Дякуємо, Олександр Ерікович, дякуємо за вашу працю.